Бузок цвіте, літає цибулева муха, пройшло 20 діб. Щоб ви потім не переживали, що у вас знову жовтіє часник. Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні 3 травня, 24 рік. Трішки вітряно, знайшов тут за бузком, сховався. Надіюсь, не буде фонити. Коротеньке відео, знову ніколи. Є багато проєктів. Так що відразу до діла. Значить, дивіться, бузок цвіте, літає цибулева муха, можливо, й часникова літає. А у нас після обробки від шкідника Енджіо пройшло 20 діб. Пора вносити повторно Енджіо чи якийсь інсектицид, який використовуєте ви, тому що в нього термін між внесеннями 20-25 діб. Потрібно перестрахуватися. Так що працюємо. Заодно передають заморозки у нас на цю ніч і на наступну. Так що, щоб ви потім не переживали, що у вас знову жовтіє часник, попередньо бажано обробити стимуляторами з карбамідом і після заморозків через декілька днів повторити. Я буду використовувати таку бакову суміш. Це Енджіо 180 грам на гектар, карбамід 3 кг на гектар, Вимпел 2 1 літра на гектар, Оракул мультикомплекс 1,5 літри на гектар, монофосфат калію або монокалійфосфат, по-різному називається, 1 кг на гектар. Це все в одну бакову суміш, плюс прилипач 300 грам на гектар. Працюємо, щоб часник отримав менше стресу. І заодно захищаємо від шкідника. Так, на цьому, в принципі, все. По моїм проектам, як закінчу, далі будуть відео. Кому що не зрозуміло, питайте в коментарях. Всім гарних врожаїв, мирного неба і до нових зустрічей.